Людина сама будує навколо себе жорсткий паркан з цих самих «не можна, не можу, не вартує». Потім виглядає з-за цього паркана і заздрить тим, хто живе на волі. Руйнуйте стереотипи, а ми разом з вами. Фішка економіки вітає вас! Нещодавно довелось побувати у декількох містах України. Київ, Вінниця, Рівне, Житомир. Кожне місто зі своєю історією, своїми особливостями. Проте такої атмосфери, яка панує у нас, у Львові, немає ніде. Скажете, тому що це наше, рідне? А ось і ні. Наші сусіди-поляки теж такої думки. А решту дивіться самі. Впродовж минулих трьох-чотирьох років у Львові відбувся серйозний зсув у розвитку туризму. Місцева влада визначила цей напрям стратегічним для свого розвитку і почала роботу над промоцією міста. У сфері бізнесу теж побачили, що влада робить кроки в цей бік і є потоки туристів, тобто споживач. Тому пропозиція різко почала збільшуватись.
Львів може запропонувати туристам все те, що він пропонує іншим, тому що сфера зацікавлення є дуже широкою. Якщо раніше був найбільше розвинутий ностальгійний туризм, коли тільки почалося вільне відвідування України після незалежності, то зараз ми бачимо дуже різну сферу зацікавлення.
Львів туристичний має бути європейським. За чим приїздить турист до Львова? За тим, щоб одержати найбільше насолоди від яскравих вражень. А львівська індустрія допомагає гостю міста отримати те, чого він прагне. Місто не перестає дивувати, захоплювати та приваблювати. Торік його відвідали мільйон туристів. А серед іноземців найбільше, звісно, поляків.
Польських туристів завжди на вулицях Львова є багато, тому що в поляків завжди є певний сентимент щодо Львова. Багато століть Львів належав до території Польщі, і тому діяльність багатьох видатних діячів мистецтва, культури, науки пов'язана, власне, зі Львовом.
Історія Львова впродовж століть тісно пов'язана з Польщею і поляками, з їх історією, вірою, традиціями, господарством, культурою тощо.
Гостей з Польщі є приблизно третина. Теж є і груповий туризм, який ми побачимо по наших туристичних операторах. Самостійно подорожуючих частка в минулому році була дванадцять відсотків серед усіх туристів, які відвідали наші туристичні центри. Цього року вже частка є п'ятнадцять відсотків. Теж бачимо зростання.
З'ясувалось, в середньому туристи перебувають у Львові впродовж трьох-чотирьох днів, витрачаючи протягом цього часу двісті-п'ятсот євро на особу. Втім, ці цифри стосуються лише тих, що затримуються у Львові хоча б на кілька днів. Однак серед мільйона туристів, які за даними мерії відвідали Львів минулого року, багато мандрівників, які приїздять лише на денну екскурсію і не залишаються на нічліг.
Це і залежить від класу перебування, від того, в якому готелі вони зупиняються, від того, скільки вони витрачають на різноманітні розваги і те, що їх зацікавило, що вони хочуть придбати на згадку про Львів.
Найчастіше поляки відвідують Латинський собор, Личаківський цвинтар, цвинтар Орлят, місця, які пов'язані з їх народом. Також не обходять стороною і площу Ринок, вежу ратуші та оперний театр.
Яка дитина не приїде на могилу Марії Конопніцької, на казках якої виховується кожний поляк? Звичайно, для всіх є багато таких місць, які пов'язані з польською історією. І це також є важливе для поляків. Тобто дуже часто поляки вивчають щось в школі, в університеті і згадують про Львів, тому що події ці відбувалися, власне, у нашому місті.
Що ж найбільше подобається полякам у Львові? Як виявилось, уподобання приїжджих залежать від віку. Молодь вважає за краще культурну програму розбавляти відвідуванням різних тематичних закладів, якими багата столиця Західної України. А от туристи старшого віку більше люблять знайомитись з пам'ятками архітектури та культури.
Часто навіть оці реляції, ці відносини польсько-українські, так, їх також цікавить, особливо на зрізі сучасності, коли Польща і Україна – це якби тандем, який от, власне, хоче війти в Європу.
Туристи з сусідньої держави діляться на два типи: ті, які приїжджають разом з екскурсійними групами, і ті, які подорожують індивідуально. Перші зазвичай відпочивають за чіткою програмою з певними екскурсійними маршрутами, а ось другі складають програму для себе особисто.
Є ще групи пілігримів, тобто групи, які організують, як правило, наші римо-католицькі костели, і вони, власне, і займаються прийомом цих і обслуговуванням цих груп, замовляють тільки гідів, і то не завжди. От ці люди відвідують місця, які пов'язані, перш за все, з такими духовними центрами римокатоликів і, власне, поляків.
Активно вже дуже багато років в нас є гарна співпраця в туристичній галузі. Вони отримують інформацію від наших туристичних операторів, в них дуже багато партнерів серед наших туристичних операторів, багато є сімей, які є спільними за походженнями, тому Дуже, звичайно, частка є найбільшою.
Туристи – публіка вибаглива, і зацікавити їх звичною екскурсією «подивіться направо, подивіться наліво» буде досить складно, а поляки взагалі знають наше місто краще за нас. Ви працюєте у цій сфері? Зважайте! Без родзинки досягти успіху буде досить складно. Три факти – дата, архітектор, стиль від екскурсовода. І за кілька хвилин людям стає нудно. Набагато важливіше передати атмосферу Львова. І наше місто – благодатне місце для творення такої атмосфери.
Захват – це від того, що вони чують тут і бачать, що ось це те, це ось тут камінь цей був, а ось це цей пам'ятник, а це тут відбувалося, ось воно, до цього можна доторкнутися.
Полякам, які приїжджають до Львова, цікава не тільки історія Польщі, і не тільки ці місця, які пов'язані з польською культурою. Їх дуже цікавить Україна, українське мистецтво, те, як живуть в тому місті українці.
Крокуючи старовинним Львовом, ви ходите по його таємницях. А родзинки, про які ви ще не чули, у рубриці топ п'ять. На п'ятому місці люди в історичному одязі. Останнім часом вони заполонили місто. Нічний бургомістр, колоритні квіткарки, живі скульптури, середньовічні лицарі і навіть капітан Джек Горобець. Кого тільки не зустрінеш у Львові. Четверте місце – жебраки. Вони у Львові говорять на різних мовах і мають різний антураж. Однак тільки тут бездомні видають свій власний журнал «Просто неба» і можуть поспілкуватись з вами на філософські теми. Третє місце – ланцюг для сварливих дружин. Знайдете його на площі Ринок, на стіні будинку. Саме такий був встановлений вперше навпроти ратуші. Жінок приковували до нього за руку або за ногу і давали можливість подумати про свою поведінку. Друге місце – оригінальні скульптури. У Львові є багато вуличних скульптур, які розраховані на те, щоб їх гладили чи сиділи на них. Біля Домініканського собору туристи люблять потерти палець і ніс лемківському художнику Никифору Дровняку. І на першому місці річка під землею. Річка Полтва тече під землею в центрі міста як міфічний Стікс. Вона була загнана під землю в дев'ятнадцятому столітті. На це було декілька причин. По-перше, іноді вона ставала причиною повеней. По-друге, через запах, що йшов від водойми. Її століттям використовували як оборонний рів з водою і каналізацією. Зараз це улюблене місце досліджень дігерів.
Імідж ділової людини у сфері бізнесу – не останній фактор. Досягти успіху без відповідного стилю, вміння говорити та вести переговори фактично неможливо. Звичайно, винятки є. Але ми поговоримо про те, як підкоригувати власні недоліки. Вміла дівка готувати, та не знала, як подати. Дуже поширена приказка на Галичині. Так і в бізнесі. І ніби ідея хороша, і бізнес-план ідеальний, а показати задумане у гарному світлі не виходить. Як виявилось, неправильний жест, міміка, манера розмовляти можуть зіпсувати попереднє позитивне враження від людини. І всі намагання можна викинути у смітник.
Імідж – це просто необхідна складова публічності людини. Якщо вона намагається просувати чи то бренд, чи то марку, чи то себе особисто, то вона повинна в першу чергу попрацювати з іміджем. Вчимо всього. Вчимо як правильної міміки, жестикуляції, іміджу зовнішності і всього іншого, що з тим пов'язано. Вчимо, як правильно вести себе на публіці, як виглядати в кадрі і, і всякі інші речі, які є іміджево важливими.
Якщо компанія або політик ставить перед собою високу піар-мету чи піар-ціль, вона витрачає на це шалені кошти, насправді. Тобто бюджети, інколи бюджети піар коливаються від ста тисяч там, доларів і вище.
Комерційний і політичний – такі види піар сьогодні в Україні найбільш розвинені. Першим проявом піар в Україні було використання політичного піару, поєднання пропаганди та так званого чорного. Агітація за окрему партію або ж окремого кандидата з одночасним очорненням конкурентів у очах громадськості – головна мета на той час. Крім того, саме тоді започатковано широке залучення практики скандалів та виправдань.
В Україні е, назвати піар е, таким ж класичним терміном дуже важко. Е, чомусь американська, європейська школа піару до нас доходить дуже запізно. Якось піар в нас в Україні швидше має вигляд обгортку чисто медійних речей.
Ми всі є архітекторами суспільної свідомості, то потрібно працювати із суспільною свідомістю, визначати, що людям цікаво, які бренди будуть користуватися особливим попитом, чим ми можемо бути корисними цим брендам і яку ми можемо допомогти їм, ну, зробити якусь пропозицію, яка допоможе в суспільній свідомості затвердити їх позитивний імідж.
Виявляється, термін піар в даний час має близько п'ятсот значень. Вперше його використав ще третій президент США Томас Джеферсон на початку дев'ятнадцятого століття. Що ж це таке? Піар – мистецтво досягнення взаєморозуміння та згоди між людьми, соціальними групами, класами, націями, державами на основі цілеспрямованого формування громадської думки та управління нею. Вікіпедія. Для чого ж служить піар? Перш за все, для формування позитивного іміджу людини чи компанії. Піар – це одночасно інформування цільової аудиторії та її моніторинг. Вся представницька діяльність компанії повинна бути чітко узгоджена з вимогами Public Relations.
Для того, щоб правильно подати будь-який бренд, і це є наша основна задача, чим ми займаємось, потрібно вияснити спочатку потреби, які існують на ринку. Для того, щоб просувати наш бренд, мною була розроблена спільно з керівником стратегія просування нашого продукту, те, як ми маємо з'явитися взагалі в засобах масової інформації, в інтернеті. І тепер ми крок за кроком реалізовуємо цю продукцію.
Львівський ринок піару здебільшого створений під конкретного замовника, під конкретну організацію, під конкретну політичну силу, там, під конкретне підприємство. Піар-агенції з універсальними інструментами, з універсальними засобами, з універсальними фахівцями, з набором, відповідним кадровим набором, насправді є дуже мало. Чомусь. Не знаю чому.
Якщо з людиною все зрозуміло, попрацював над собою, переборов страх і вперед, то з іміджем підприємства все набагато складніше.
Якщо підприємство, яке в своїй послузі там, чи в своєму виду товару, чи в своєму там, категорії виробництва виходить вперше з нуля на відповідний ринок, я думаю, що воно розуміє всі важелі, важелі популярності. І, власне, робота піарників тут не є першочергова робота. Піарники обов'язково мають працювати в тісному спарингу із маркетологами. Адже, власне, в маркетологів є це первинне бачення, там, бачення, розуміння, який відсоток там, їхній товар чи їхня послуга має охопити за рік часу, за місяць, за два роки.
У бюджеті кожної компанії закладена стаття витрат на рекламу. Але іноді просто успішної реклами недостатньо для ефективного просування компанії чи бренду на ринку. Потрібен різносторонній інструмент з більш широким охопленням аудиторії, тобто Public Relations, в який реклама увіллється як складова частина.
Більшість підприємств, які виводять на вулиці своїх людей там, на пікети, на <clears throat> якісь громадські заходи дуже гучні. Це все є сплановані піар-акції, які переслідують певну мету. Як, як правило, у нас в Галичині така, такі засоби виправдовують.
У наш час вітчизняні компанії ще недостатньо впевнені у власних фахівцях з піару, тому для проведення особливо масштабних заходів запрошують іноземних фахівців. Чи виправдано це? Питання спірне. Адже якими б профі не були іноземці, знання національного менталітету їм недоступно. І іноді це обертається великими проблемами. Те, що відмінно спрацьовує в одній країні, не обов'язково буде прийнято в іншій.
Йдуть викривлення цієї ніші. Тобто застосування піар-сфери не в класичному її образі. Можливо, адаптація до галицького менталітету.
Трохи нове, воно не дуже прийнятне. Тобто людина зазвичай думає, ну от я такий є, то чому я маю чогось вчитися іншого, правда? Якщо в мене є такі звички, привички, то чому я маю бути інакшим? Ну, але загалом воно починає приживатися. Тобто і більшість усвідомлюють, що насправді щось треба підкоригувати, правда? Бо щось мене не сприймають, щось мені не довіряють.
Найефективнішою піар-технологією досі вважається пряма розсилка. Коли рекламні листи виймають з поштової скриньки, неважливо реального або електронного, їх швидше за все викидають. Але, як не дивно, до того моменту, коли лист викидається в сміттєву корзину, підсвідомість встигає зафіксувати зображення або логотип, або навіть якусь частину тексту.
Визначаємо основну потребу нашого клієнта, ми визначаємо основну його мету, тобто те, на що спрямовується ця послуга або продукція, якщо йде мова про піар, власне, бренду. І вже готуємо тоді комерційну пропозицію коротко, лаконічно, доступно і так, щоб вона запам'яталась.
Сучасний бізнес вже не може обходитись без піар-технологій, тому їх знання і розуміння принципів дії для бізнесмена необхідні як повітря.
Це стосується і зовнішності, і поведінки, і, відповідно, фахового сприйняття цієї людини в тому числі.
Сьогодні розглянемо основні помилки підприємців при відкритті власної справи з юридичної точки зору. З одного боку кажуть, нехай кожен пройде свій шлях і наб'є свої шишки. З іншого боку, більшість помилок стартового періоду типові. Рубрика «Бізнес-ідея».
Складання установчих документів. Початківців-підприємців умовно можна розділити на дві категорії: ті, хто готує документи та реєструє їх самостійно, і ті, хто звертається в посередницькі контори для реєстрації фірми під ключ. Саме на етапі реєстрації створення бізнесу багато підприємців, довірившись юристам, не читають і підписують установчі документи. Читайте. Договірна робота в організації. Часто її взагалі немає. Основний договір скачується з популярних правових систем і приймається в поточній діяльності компанії. Такий підхід до питання розробки та використання основного договору компанії неминуче збільшує ризики будь-якої підприємницької діяльності. На жаль, судова система допомогти в конфліктних ситуаціях при такому договорі не зможе. Документообіг на підприємстві. Більшість підприємців на початковому етапі створення і ведення бізнесу не усвідомлюють необхідність вести повний і точний облік форми документів, які інкримінує нам держава. Наслідки бувають сумними. Наприклад, відсутність рахунок фактури позбавляє можливості отримання податкового вирахування, відсутність контролю бухгалтерії – одна з найголовніших помилок. Як часто керівники та підприємці довіряють бухгалтерам вчинення всіх фінансових операцій на підприємстві. Перевірка доцільності понесених витрат підприємством зазвичай відбувається занадто пізно, а втрачений час і гроші не повернути. Без пристрасті до книжки людині недоступна культура сучасного світу, інтелектуальне та емоційне вдосконалення. А пристрасть цю потрібно розвивати ще з дитинства. Хочете, щоб ваш малюк знав, як боротись за краще і вчився будувати вільне, щасливе життя? Кілька порад у сюжеті. Діти – наше майбутнє, і від того, як ми їх виховуємо, залежить майбутнє нашої держави. Одні батьки відверто ігнорують прагнення дитини розвиватись, інші аж занадто дбайливо виховують своїх чад, бігаючи з одного гуртка в інший. Як же вибрати золоту середину і створити ідеальні умови для розвитку наступного покоління? Кажуть, дітей не потрібно виховувати, з дітьми просто треба жити, а найголовніше – брати активну участь у житті власного міста.
Необхідність є така, що в принципі в Україні е, патова ситуація з читанням, але читання серед дорослих ще доволі актуальне, тому що воно е, має ще давні радянські традиції. А діти наші просто не мають такого культу книги і культу читання. І цей фестиваль, хоч він і є багатостороннім, проте основним аспектом його є книга і література, і письменники.
Пропаганда читання серед молоді – мета дитячого фестивалю у Львові. Книга, зокрема дитяча, це універсальний ключ, який відкриває брами світу. І тут зібралась молодь, яка це розуміє.
Дуже люблю читати, у мене вдома дуже багато книжок, як і українських письменників, так і зарубіжних.
От, то, ну і цікаво відвідувати якісь такі заходи взагалі.
Ми прийшли відвідати виставку, подивитися, які тут є книжки, можливо, придбати, також про настільні ігри. І тут триває акція «Збирати слонів».
Зібрати слоників.
І ми теж заохочені і будемо збирати.
Я очень рада, что много авторов, много издательств, которые свою жизнь посвящают детской литературе.
Я дуже рада, що багато авторів і видавництв своє життя присвячують дитячій літературі.
Для меня эти люди а,
Для мене ці люди глибоко віруючі, люди віддані ідеї, тому що говорити про економіку в цій області просто смішно.
глубоко верующие, подвижники, люди, преданные идее, потому что говорить об экономике в этой области просто, наверное, смешно.
Детская книга, конечно, отличается тем, что в детской книге есть иллюстрации, и поэтому в детской книге есть художник.
Дитяча книга, звичайно, відрізняється тим, що там є ілюстрації, і тому над цим працює художник.
В Украине, слава богу, довольно богата на таланты и много очень талантливых художников.
В Україні, слава Богу, багато талантів і багато талановитих художників. Більшість з них не беруть участі в виготовленні дитячої книги, більшість з них навіть невідомі, і завдання видавця їх знайти.
Большинство из них не участвует в производстве детской книги, многие из них даже неизвестны. И вот наша задача издателя их найти.
Нам однозначно треба розширювати простір внутрішньої свободи і починати говорити з дітьми значно відвертіше на багато важливих тем. А ще у нас дуже великий людський потенціал – автори та ілюстратори. І незабаром настане той час, коли вони стануть в центрі уваги світового книжкового ринку.
Любая книга – это, в принципе, очень затратное, трудоемкое дело.
Будь-яка книга – це затратна і трудомістка праця.
Но кроме того, что это трудоемкое, то есть недостаточно для всей этой алхимии просто потратить столько-то денег или просто потратить столько-то труда.
Але крім цього, недостатньо для всієї цієї алхімії витратити стільки-то грошей і стільки-то праці. Тобто це все ж таки творчість. І скільки часу потрібно для творчості – це гарне питання.
То есть это все-таки творчество. И э, ну, сколько нужно времени для творчества, это как раз вопрос хороший.
Дитяча література становить левову частку на книжковому ринку. Проте говорити про дитячого письменника як про професію прибуткову зараз не приходиться. І на це є різні причини.
Дай бог, чтобы издательство окупило свои затраты.
Дай Боже, щоб видавництво окупило свої витрати.
Дай бог, чтобы автор заработал себе на чашку кофе.
Дай Боже, щоб автор заробив собі на горнятко кави.
Потому что даже самая короткая книга детская не пишется за один день.
Тому що навіть найкоротша дитяча книжка не пишеться за один день.
Э, ну, бывает, э, что тебя осенило, у тебя возникла идея, и ты прекрасно все записал и завтра издал.
Буває, що тебе осінило, у тебе виникла ідея, і ти все добре записав, і завтра видав. Але, в принципі, ідеї виношуються.
Но, в принципе, идеи вынашиваются, автор пишет, переписывает, дорабатывает, потом ждет, пока проиллюстрируют, потом ждет, пока выйдет на рынок, и вполне возможно получит какой-то маленький гонорар.
Автор пише, переписує, допрацьовує, потім чекає, доки книжку проілюструють, доки вона вийде на ринок, і цілком імовірно отримає якийсь невеликий гонорар.
Вообще в Украине с издательством книг э, все хорошо.
Взагалі з видавництвом книг все добре. Видавництво книг продовжується, а економічна складова, продажі падають і обіг засобів на книжковому ринку зменшується.
Продолжают книги издаваться, а экономическая составляющая, как бы э, торговля падает.
Вибір між комп'ютерними іграми та настільними нині для дітей очевидний, однозначно не другий варіант. Однак користі від цього не дуже багато. На противагу, розробники настільних ігор дуже ретельно готуються до створення нової. Співпраця з психологами, спеціалізованими фокус-групами дає неабиякий результат.
Ті ігри, які мають діти, дитину розвивати, якісь здібності, мають допомогти їй підготуватись до школи. Вони можуть спонукати її шукати щось нове, багато вікторин, багато ігор на логіку. От саме з цим ми працюємо.
Проводиться багато майстер-класів з різних напрямків: малювання, пластиліновий мультфільм, е, різні паперові майстер-класи. Дуже багато е, ну, е, таких штук, які діти можуть робити руками, вирізати, клеїти, малювати, пальчиками малювати, на роз, на, на розвиваючі майстер-класи на дрібну моторику, танцювальні майстер-класи трошки нижче знаходяться.
Такі фестивалі – неабияка мотивація читати і розвиватись для дітей. Книга будує світогляд, виховує моральні цінності, вчить знаходити нові можливості у сучасному світі. Бо дитина, для якої книга – це необхідність, ніколи не відчує себе обділеною.
Є якийсь певний вклад взагалі в майбутню літературу України, в її, скажімо так, відомість в світі.
Я бы хотела пожелать,
Я б хотіла побажати, щоб слово «економіка» насправді існувало в дитячій літературі.
чтобы слово «экономика» действительно существовало в детской литературе.
Більшість неправильних кроків здійснюються стоячи на місці. Рухайтесь вперед, пишіть нам на Фейсбук, вмикайте нас за тиждень і пам'ятайте, буде фішка, успіх гарантовано.